Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами готувати жарену рибу під маринадом. У мене хек свіжоморожений, я його розморозила, помила, почистила і нарізала на порційні кусочки. У мене тут 1 кг хеку. Ну, для початку ми пожаримо нашу рибку. Так, підготуємо її, солимо. І трішки перчимо. Беремо муку і нашу рибку обвалюємо у муці. А тим часом поставимо сковородочку, щоб нам розогрівалася. Викладаємо рибку обжарюватися і обжарюємо її до готовності, до золотистої корочки. Ось наша рибка вже підзолотилася, і ми її перевертаємо. І отак обжарюємо усю рибу. Обжарилася наша рибка вся, отака вона золотиста. Ну, поки що відставляємо її. А ми з вами займемося маринадом. Для маринаду наріжемо цибульку і натремо морквинку. Ось у мене така велика цибулина, я буду її розрізати на 4 частинки. І отак буду нарізати. Ви можете нарізати кубиком, ну, соломкою, кому як подобається. От, нарізаємо цибульку. Так, ось цибульку я підготувала, нарізала. А зараз натремо морквочку. Я натираю на крупну терочку. Так, ось підготувала я наші овочі, цибулю, моркву. Ну і приступимо до обжарювання наших овочів. Ось нагрілася наша сковорідка, я наляла сюди 100 мл, може менше, може 50 мл олійки. І висипаємо нашу цибульку. І обжарюємо цибульку до прозорості. Цибулька наша вже стала прозорою.
Можна додати морквочку. І так само трішки її обжаримо. Так, наші овочі прожарилися. Будемо додавати спеції. У мене тут гвоздика, чорний перець і мелений, і приправа до риби. Висипаємо. Також беремо кетчуп, у мене 2 столових ложки. Можна взяти томатну пасту. Ну, у мене не було томатної пасти, я замінила на кетчуп. Перемішуємо. От, щоб воно трішки прожарилося. Також додаємо 2 чайних ложки цукру. Спочатку додаємо 2 чайних ложечки, а в процесі будемо пробувати і чайну ложку солі. Поки що. Знову перемішуємо. І все це заливаємо стаканчиком. У мене тут 200 мл холодної водички. От. Зараз воно хвилиночок 5-10 протушиться. Попробуємо його на смак. Якщо щось буде не вистачати, будемо додавати. А в кінці додамо уксус 9% столовий. Ось пройшло 10 хвилиночок. Настала черга для оцету. Уксус 9%, 2 чайних ложечки. Перемішуємо. Ну, це вже, друзі, звичайно, по смаку, бо є такі люди, що кому подобається і більш гостріше, більш солоніше. От, так що можна все робити по своєму смаку. Так, куштуємо.
Можна ще ложечку, і мені достатньо. Так, даємо одну хвилиночку протушитися, і наш маринад готовий. Залишимо його на 5-10 хвилин, щоб він трішки остив, і продовжимо. Так, друзі, ось ми приготували і рибку, і маринад наш трошки остив. Ну, приступаємо. Взяла таку форму, лоток, каструльку, що угодно можете взяти. На низ викладаємо маринаду, пару ложечок. І поверх маринаду викладаємо рибу. От, а наверх рибки знову маринад. Ну і так чередуємо. Знову рибка. Маринад. Стараємося, щоб все в нас рибка вся була покрита. От. Отак то, друзі. Отак все зробили, все замаринували. Накриваємо кришечкою і ставимо десь на годинок 8, щоб наша рибка промаринувалася. Ось і промаринувалася наша рибка. Ніч стояла вона в холодильнику, вона набралася всіма ароматами від маринаду і вийшла дуже-дуже смачна. Так що, друзі, кому сподобався рецепт, ставимо лайк, підписуємося, хто ще не підписався, пишемо коментарі, з радістю всім відповім. Всім смачного, до зустрічі!